Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні рибалка на класному озері. Поїхали з другом. Моя дружина, друга дружина теж. Він зараз перекидає спінінг, точніше карповик. Я сьогодні буду ловити на карпові вудилища і на карпові оснастки, а друг ловить на флет, на маленькі попапчики. Так що ми сьогодні будемо, можна сказати, змагатися, хто більше зловить риби. Я закинув десь приблизно півгодинки тому. Перезаброс, перезаброс. І результат буде. Опа, і полетіло. Тут моє робоче місце. Різні бойли, попапи. Сьогодні комбіную. Переважно ставлю великі насадки. Хочеться спіймати крупнішу рибу. Так ми розклалися. Тут мої вудилища на редподі. Збоку друга. Таке місце класне у нас. Стіл, палатки, крісла. Все як має бути. Піднявся чуть-чуть вітер. І це дуже добре. Вітер в нашу сторону. Я тут знаю на цьому озері, коли вітер піднімається, то рибка клює. І, надіюсь, під вечір будуть покльовки. Тут маю бойлики під кріслом, сховав холодок. І зараз йдемо чуть-чуть закормим. Кормити буду коброю карбоновою від фірми Carp Pro 22 мм діаметр. Дуже легенька, зручна і 100 метрів кидає без проблем.
Друга покльовка. Тягне рибку. Вроді невеличкий, але впирається непогано, ні? Оп, оп, оп.
Ага.
<laughs> Спортивні такі рибки є. О, такий зеркальний. Невеличкий. Але клюнув гарно, потягнув так. Поки добіг. Він, певно, відмотав метрів 5, ні?
Точно.
На рожевий попапчик такий маленький. О, на такий попапчик клюнув. Ну, такий невеличкий. Але клюнув гарно. Бабух. Летить добре, ні? Там є. Дивись, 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 дивись. Натягує, натягує. Натягує. Пішов, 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 пішов. Оп, оп, оп.
Дякую, дякую.
Оп, оп, оп.
Вот, давай сюда, сюда давай, Тарас.
Даю.
Вот сюда.
О.
Ага, что точно надо лить.
Невеличкий, але гарний дуже. Дивись, який красивий. Зеркальний. Красивий, ні? Він як виросте буде симпатяк.
А поклевка было за 5 минут, чтоб кинул.
Ну, тільки закинув і зразу рибка клюнула. Гарний, гарний.
Все, закормив. Так час від часу підкидаю бойлики. Щось в мене там дзьобає. Оп, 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 вже там сидить, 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 сидить. Сидить. Покльовка до берега. Є. Так що, щось вроді там непогане клюнуло, друзі. Так що помаленьку витягуємо. Упирається непогано. Дивіться. У нас вже компанія більша. Приїхали ще до нас. А зараз якраз обід. Але за рахунок того, що вітер чуть-чуть піднявся і рибка проклюнула. Все, є. Є, друзі. Перша рибка моя на сьогодні. О! Отакий от. Чекайте, бо зачепився. Зачепився нижнім плавником за підсачок. Отака гарна рибка, дивіться. 43 сантиметри. Гарно клюнув. Я його витягнув. Показав вам і відпускаємо назад. Оба! Погнав. <laughs> Клас. Став, став. А що там? Щось непонятно, але тяну, я думаю, він там сидить. Є, є. Є. Є покльовочка знову. Помаленьку, помаленьку його виважую. Я приговарюю, тому що я знімаю відео. <laughs> Опа. Є. О, дивіться, такий красивий. Десь приблизно 2,5 кілограма. Така рибка. Я думав, що там 5-кілограмовий, а тут такий маленький. Клюнув. <laughs> Такий невеличкий. О! Обхляпав мене, блін. От розбійник. Тихо будь, но. Мене обхляпав повністю, дивіться. Такий невеличкий, а який шустрий. Давай. Пливи. Що там є? Маєш там рибу якусь чи ні?
Дві кукурицю.
Три кукурудзи, але що там є? Риба велика, як думаєш? Скільки думаєш є сантиметрів? Давай, давай. Зваж її на ходу. <laughs> Нічого собі.
Видиш, файно зацепився. Як має бути.
На такий маленький попапчик. 8 мм. Ой, така рибка. Кукурудза теж була тут відпала.
Да.
48.
Ну, є 48.
Все, відпускаємо рибку. Є. Знімаю. Маленький попап працює. Я кинув на бойл. Бач, в мене покльовок немає, а ти на маленькі попапи, флет і результат, ні? Давай, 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 давай. Паркуй його. Єс. А ну, подивимося, який. Скільки буде. О, такий зеркальний, красивий.
Нужно до 45.
А ми ще йому тобі приймали. Ні, та там є один чистий є і один такий.
Сховався під листочки, ще під верхом там. <laughs> Риба клює, страва готується. Смакота. Ну. Я сподіваюся, що то що вже більше. Але гарно так потягнуло. Ого. Вроді щось непогане. Більше насадка і більше риба. От, взяв на 16-мм бойл з попапом. А от така насадка гарна. І рибка така красива.
Бантом.
О, такий гарний карпік. Друзі, покльовочка. Покльовка. Покльовка, друзі. Рибка клюнула. Так, друзі. Зараз подивимося, що там таке є, але рибка непогана. О, файна. Файна рибка. Оп, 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 оп. Є. Є. Клас, дивіться. Отака класна рибка сьогодні мене порадувала. Я на неї чекав. Так що відпускаємо. Дякую за покльовочку. Давай, давай, давай. Тільки давай в другу сторону, будь ласка. Давай. Зразу тако її пускаємо. Такий сьогоднішній вечірній для мене на сьогодні трофей, тому що за день не було багато риби, а на вечір клюнула. Така красива. Все. Давай, папа. Рости більших розмірів і тіш рибачків покльовкою. То пускають салюти в честь моєї риби зловленої великої. Я зловив карпа на 60 сантиметрів і салюти пускають. Ну, клас.
Останній дуже красиво.
Друзі, всім доброго ранку. Ми проснулися, попили кави і перезакидаємо удилище. Сьогодні починаю з попапчиків, маленький попап і з пива з сіком. Що ідемо закидати і будемо чекати рибку. Вчора спіймав ще вечором рибку на 60 см, приблизно таку десь до 4 кг. І покльовок, на жаль, вже не було. Блін. Все, сигналізатори настроїв. Чекаємо на рибку. А друг трошки вирішив закормити рогаткою. Він ловить на флет і трошки хоче застріляти. У, полетіло.
Ну що ж, друзі, така вийшла у нас риболовля. Сьогодні зранку проснулись. На жаль, рибки не спіймали. Зараз 11 година. Ми снасті вже зібрали. Так що помаленьку будемо їхати додому. Ну а кому сподобалась така рибалка, як ми рибачили і відпочивали біля гарного озера, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю міцного здоров'ячка. До наступної зустрічі, друзі. Зустрінемося на риболовлі.